Страхова компанія ТАС визначила напрямок медичного страхування як стратегічний напрямок своєї діяльності. А медичне страхування, воно нерозривно пов'язане з медичними установами, які діють в Україні.
Виступали круті спікери, і це насправді вперше, коли об'єдналася фінансова сфера разом з медичною.
Класна масштабна подія. У компанії TAS Life є всі шанси об'єднати продукти лайфу і продукти медичного страхування і стати провідним гравцем на цьому ринку, впроваджуючи технологічні рішення.
Ця конференція дасть початок новим крутим інноваційним івентам.
Впевнений, що отримана інформація від спікерів, які виступали на цьому заході, стане в нагоді і дозволить просувати медичне страхування від TAS Life на ринку України.
Ви були свідком цієї важливої події. До нових зустрічей!
TAS Life. Ваша страхова компанія на все життя.